Бобове зернятко. Жили собі півник і курочка. Півник завжди поспішав, завжди квапився. А курочка його попереджувала: "Півнику, не поспішай, півнику, не квапся". Клював якось півник бобові зернятка. От поспіху подавився, лежить і не дихає. Не чує, наче мертвий лежить. Злякалася курочка, гукає хазяйку. "О, хазяєчко, дайте швидше маселка, півникові горлечко змастити. Подавився півник бобовим зернятком. Біжи чимдуж до корівоньки, попроси в неї молочка, а я вже зіб'ю масличка". Прибігла курочка до корівоньки. "Корівонько, голубонько, дай швидше молочка. З молочка хазяєчка зіб'є масличка, я масличком змащу півникові горличко. Подавився півник бобовим зернятком".
А біжи чимдуж до хазяїна, хай він принесе мені свіжої травиці.
Прибігає курочка до хазяїна. "Хазяїне соколику, дай швидше корівоньці свіжої травички. Корівонька дасть молочка. З молочка хазяєчка зіб'є масличка, масличком я смащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком".
Біжи чимдуж до коваля за косою.
Побігла щодуху курочка до коваля. "Ковалю, ковалю, дай швидше хазяїну косу хорошу. Хазяїн дасть корівоньці травички, корівонька дасть молочка, хазяєчка дасть мені масличка, я смащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком". Дав коваль хазяїну нову косу. Хазяїн дав корівоньці свіжої травички. Корівонька дала молочка. Хазяєчка збила масличка, дала масличка курочці. Змастила курочка півникові горлечко. Півничок підскочив і щодуху проспівав свою щиру подяку. Кукаріку!
Сподобалася казочка? Підпишись, постав лайк, щоб нічого не пропустити.